Всім привіт! Сьогодні вирішив зняти ще одне відео на тему єврозапила, в якому хочу розповісти про помилки при склеюванні стільниці під єврозапил, які призводять до розбухання в зоні стику. І взагалі, які помилки можуть призвести до розтріскування самого шва, можливого розтріскування шва, навіть так. Також спробую розламати сам єврозапил, який я склеював в минулому відео, і подивитися, як себе поводить клей, як себе поводить герметик, яка в них адгезія, яка міцність склеювання. Ем, вже багато хто ламав єврозапили на різних клеях, герметиках. Ще я зламаю. Одним, одним словом, подивимося, що з цього вийшло. І я думаю, це буде цікаво. Перша найбільша помилка, я вважаю, це недотримання порядку підготовки стільниць, недотримання технології склеювання. Після фрезерування, я повторюся, я вже розповідав в попередньому відео, обов'язково потрібно зачистити ворс, який піднятий після обробки фрезою торця. Це, по-перше, зменшить товщину шва і збільшить прилягання двох стільниць одна до одної. І знову ж таки, за рахунок того, що ви приберете сам ворс, вам буде легше вирівнювати стільниці одна відносно другої. Їх можна буде якось ще посунути під час стягування. Одним словом, набагато легше вирівнювати, набагато швидше проходить процес вирівнювання. Тому що, от, наприклад, всі клеї герметики мають відкритий час витримки. Чим довше ви ними працюєте, тим більша вірогідність того, що на них утвориться плівочка, яка не дасть нормально склеюватися двом стільницям. Далі ще є одна така помилка. Це я бачив, багато хто склеює єврозапил на сантехнічний силікон. Ну, це я вважаю взагалі жесть, тому що сантехнічний силікон, він має дуже малу адгезію в матеріал. Він є, ну, грубо кажучи, так, він є трошки жирнуватий. Ви після силікону при розломуванні стику, він у вас просто роз'єднається по силікону. Плюс сантехнічний силікон, він має дуже високу ступінь усадки, він всихається, грубо кажучи, він з часом може відслоюватися, відшаровуватися. І знову ж таки, якщо він знаходиться між двох стільниць, є дуже висока ймовірність потрапляння туди вологи. На силікон сантехнічний я взагалі не рекомендую склеювати єврозапил.
Е, Бачив, ще склеюють єврозапил на клей П В А. Просто промазують, там П В А беруть там Д три. Хто з, ну, на Д чотири я ще не бачив, щоб хтось пробував клеїти. Знову ж таки, П В А він має меншу еластичність. Є більша ймовірність потрапляння вологи. Ну, тобто він, якщо, наприклад, навіть склеїти єврозапил, я раніше пробував і П В А, і все, експериментів було е, уйма, ніхто не хоче потім людям переробляти е, кухню, міняти стільниці, переклеювати. Це само собою зрозуміло. І, е, наприклад, якщо П В А клей висох, він трошки виліз, ви його можете навіть пальцем легенько зішкрябати. Так само в П В А він дає, ну, він, по-перше, він шелушиться, хоча він є еластичний, але недостатньо еластичний. Ну, це особисто моя думка, виходячи зі свого досвіду і тих експериментів, які я проводив раніше. Тобто зламати стик на П В А набагато легше, ніж на тому самому пурклеї. Плюс П В А клей, він має в собі вологу. Це дуже великий мінус. Тобто ви вже, наносячи клей П В А на стільницю, ви вносите ще додаткову вологу, яка може потім вас через деякий час, так як ви склеїли дві стільниці, вона десь повинна діватися. Знову ж таки, вона впитується в деревину і проходить процес розбухання всередині. Ви його не бачите, процес йде. Тому обов'язково я використовую пурклей, він не містить вологи, він взагалі від вологи він активується і починає кристалізуватися. І обов'язково з пурклеєм використовую герметик. Герметик використовую дорогий для того, щоб цей перевірений герметик випускає Уніка. Є ще такий самий від Еггера. Тобто самі виробники стільниць рекомендують його використовувати. Я вирішив з ними не сперечатися і використовувати той, який рекомендують виробники стільниць. Він, напевно, що, я думаю, скоріше всього, в більшій мірі пройшов випробування, якісь експерименти. Це є те, що має бути. Він дає, він надає шву більшу еластичність. Тобто, навіть якщо десь там щось там у вас там всередині там підбухло, ще щось, він не дасть вам шву тріснути. Він є дуже еластичним. Я буду розривати, подивитися. От в мене навіть шматочок засох, але я не думаю, що я його зможу навіть звідси відірвати. Але він є досить Досить еластичні. Далі, про П В А клей я сказав, я собі зробив нотатки, щоб не забути про, про що я говорив. І не забути всього сказати. Так, ага, ще є така помилка, це коли ви виставляєте, наприклад, корпуса, кухню, коли ви неправильно виставили горизонт, тобто у вас кухня йде вже на скрутку під якимось там навантаженням, ви ще е, починаєте вирівнювати е, сам євростик, потім після того, як ви його вирівняли, вистикали, ви починаєте прикручувати е, корпуса через там царги, хто як, чи там якісь планки ставлять до стільниці, а кухня стоїть у вас, наприклад, отак вертольотом, то відповідно на сам шов буде здійснювати ще додаткове якесь навантаження, на скручування, ну, тобто знову ж таки збільшує можливість розтріскування шва. Були випадки ще такі, що я бачив просто по клієнтам, що використовували ось такі дешеві ножки, зроблені з невідомої пластмаси, які з часом мають властивість просто сипатися. По-перше, я їх вже не знаю скільки років не використовую, за рахунок того, що вони дуже важкі в регулюванні, коли у вас стоїть вага на них, дуже складно їх регулювати. За рахунок того, що мілка різьба, вона часом під навантаженням навіть буває, що просто злизується, ножка розтріскується. Знову ж таки, кухню нагрузили посудою, там ще якийсь у вас стоїть корпус з, там, з холодильником, з мікрохвильовою піччю, з духовкою. Це все вага. І оці ножки, вони мають здатність сипатися. Знову ж таки, кухня може там на пару міліметрів просісти. Знову ж таки, у вас виходить одна сторона трошки просіла, одна менш навантажена. І у вас іде вже злом стільниці по самому шву. Я вже досить довгий час використовую такі масивні підсилені ножки, вони там вроді би чотириста п'ятдесят кілограм витримують. Вони набагато дорожчі за такі дешеві, набагато краща пластмаса, якість, плюс вони дуже зручні в регулюванні. І є можливість, вони складаються з трьох частин, комбінувати, є різні висоти. За допомогою отих самих різьбових, скажімо так, підп'ятників і цих втулок можна регулювати висоту кухні. Там вище, нижче, бувають такі підлоги криві, що сотки не вистачає в деяких місцях. І приходиться використовувати там втулку, наприклад, трохи подовжену. Дуже класні ножки, рекомендую. Витримують гарне навантаження і будете мати чистий спокій. Та, воно трошки дорожче, але потім ремонт кухні він займає дуже багато часу, зусиль і коштів, і ваших, якщо ви робите по якійсь своїй гарантії, і е, в деяких випадках клієнта, якщо він запрошує вас відремонтувати, там, поміняти ті опори, е, замінити, це досить затратно виходить. Е, ще одна помилка – це е, коли ви зачищаєте сам стик, використовуєте дуже багато розчинника. Сам розчинник, він ніби як допомагає вам знімати сам герметик, все, все добре. Тільки якщо ви починаєте заливати розчинником повністю шов, він ще вам додатково обов'язково буде розчиняти сам герметик в зоні стику. І знову ж таки цей герметик вже не буде мати тої міцності, який він має мати. Тому я завжди використовую серветку злегка змочену, бажано взагалі сухою серветкою стирати сам герметик з зони стику, але, як показує практика, його дуже складно потім буде змити з стільниці, особливо коли вона має якусь там глибоку структуру. Так що я злегка змоченою серветкою витираю, щоб герметик не просочився сам, самим розчинником. Бачив, що єврозапил клеять просто тупо на пур. Ніби як варіант непоганий, тому що пур він роз, розширяється при висиханні, заповнює пори, він не боїться води, але знову ж таки є нюанс. Він вилазить з вас звідси зі шва, його важко прибрати. Тобто він залишає після себе таку довгу лінію. І е, починається тоді такий процес, процес знімання самого пуру. Ви його починаєте е, ковиряти вже після того, як він застиг, ви починаєте його ковиряти, е, знову ж таки оголяєте сам стик е, і е, Після того, як ви його зачистили, у вас виходить ще така ямка. Тому що бувало таке, я пробував клеїти на пур, ну, у мене були зірці, різні варіанти, то пур так само працював, як клей П В А. Тобто він знімався навіть полосою. От вийшов горбочок, ви його зрізаєте чи ем, там просто зчищаєте, і е, він оголяє е, сам стик між двома ламінатами. Тобто є більша можливість попасти туди е, вологи. Не раджу так робити, обов'язково використовую пур з герметиком. Пур дає, е, е, грубо кажучи, склеювання стільниці, герметик дає е, те, що при якихось там зміщеннях, е, що у вас сам шов не, е, там, грубо кажучи, не трісне і туди не попаде волога. Е, в принципі, все так згрубшо вам розповів. Зараз попробую відрізати полоску і попробую вламати. І подивитися, що з того всього вийшло. Як тримає сам стик, як тримає герметик, клей. Буде зараз шумно, буду різати, буду стукати, так що вибачайте за звук. Я вже попередньо стяжки зняв. Зараз візьму пилу і відріжу, і відріжу десь ось таку полосочку. Єдине, що, щоб не відрізати ще собі кусок стола, трохи відсуну. Так. Що, починаю різати. Так, глибина на максимум. Поїхали. Відрізав, а зараз буде саме цікаве. Беру молоточок, беру підкладки і будемо ламати. Цей єврозапил залишимо. Може, якщо вам буде цікаво, я налию водички, постоїть в мене тиждень з водичкою. Пишіть. Подивимося, що з того вийшло. Чи буде потрапляти туди волога, чи не буде. Рознесе його, не рознесе. Можна буде зробити ще такий експеримент. Так, ламати буду на двох брусках і буду ламати в перевернутому стані. Чому? Щоб подивитися, як розривається сам герметик. Попробую власною вагою, якщо не вийде, буду брати молоток і буду стукати. Думаю, що моєї ваги не вистачить. А, вистачило. Ну, клей тримає чудово. Тобто відірвалося не по шву, а по самому клею, по е, самому матеріалу. Герметик. Герметик залишився як на одній частині, так і на другій. Тобто зараз про що воно говорить? Говорить про те, що клей вам не дасть зміститися з стільниці. Герметик, він герметизує сам шов і не дає можливості потрапити волозі в саму тирсу. Що на одному шві, що на другому. Немає відшарування самого герметика від, від самого торця. Це досить добрий результат, я вважаю. І я думаю, що, що воно так і повинно бути. Давайте я спробую ще пару раз гепнути і розламати по самому шву. Візьму металевий молоточок. Не ламається по шву. По клею не зламався. Я думаю, на, це, на цьому буду відео завершувати. Надіюсь, це відео було для вас корисним.